Пророцтва з Откровення Іоанна Богослова, книга «Апокаліпсис», написана Іоанном Богословом, є одним із найважливіших джерел пророцтв про кінець світу. Вона містить численні образи, які розкривають, як виглядатиме остання битва між добром і злом. Ці видіння, які Іоанн отримав на острові Патмос, показують прихід великої скорботи, випробувань і очищення, передуючи другому пришестю Ісуса Христа. Остання битва. Армагеддон. Одним із найвідоміших пророцтв є видіння Іоанна про Армагеддон – місце, де відбудеться фінальне протистояння між Божими силами і силами зла. У шістнадцятому розділі, шістнадцятому вірші Іоанн каже: «І зібрав їх на місце, що по-єврейському зветься Армагеддон». Це символічне місце, де зійдуться сили Антихриста і ті, хто служить Богу. Армагеддон у християнській традиції символізує фінальне зіткнення людських спокус, насилля та зла з Божим судом і милістю. Друге пришестя і нове небо та нова земля. Іоанн також описує друге пришестя Христа, коли Бог переможе сили темряви і встановить новий порядок. У двадцять першому розділі, першому вірші, він пише: «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже не було». Цей образ символізує оновлення світу після суду, коли буде створено нове творіння, вільне від гріха і страждань. Це означає, що після всіх випробувань світ буде очищений, і ті, хто зберіг вірність Богові, знайдуть вічне життя у новому царстві. Образ звіра та Антихриста. Важливим пророцтвом в Апокаліпсисі є також опис звіра і Антихриста. У тринадцятому розділі Іоанн говорить про звіра, який виходить із землі, обманює людей і змушує їх поклонятися йому. Це символізує лжепророків і лідерів, які через свою владу і обман намагатимуться підкорити людство, віддаляючи його від істинної віри. Цей образ також представляє систему, яка знищуватиме духовність людей, спокушаючи їх матеріальними благами і неправдивими обіцянками. Пророцтва святителя Феофана Затворника. Святитель Феофан Затворник, відомий православний богослов дев'ятнадцятого століття, був проникливим мислителем, який багато говорив про духовні небезпеки останніх часів. Його слова мають величезне значення для тих, хто шукає духовного розуміння. Поширення байдужості і духовного занепаду. Феофан передбачав, що перед кінцем світу духовне життя людей буде занепадати, а байдужість до віри поширюватиметься дуже швидко.
Він говорив, що люди будуть прагнути матеріального задоволення, багатства та слави, забуваючи про істину та своє духовне спасіння. Це призведе до занепаду християнської моралі, і люди все більше втрачатимуть розуміння Бога. Пошуки істини в світі брехні святитель зазначав, що, наближаючись до кінця, людство буде шукати правду, але не знайде її через домінування обману і фальші. Цей обман буде настільки сильним, що навіть віруючі можуть потрапити в пастку спокус. Він попереджав, що в останні дні людина повинна особливо пильно охороняти свою душу, бо світ стане наповненим ілюзіями, що вабитимуть людину від Бога. Пророцтво преподобного Серафима Саровського. Преподобний Серафим Саровський, Метая Мааша, видатний православний святий, був відомий своєю глибокою вірою і проникливими пророцтвами. Його слова, що лунали у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, попереджають про труднощі останніх часів. Відпадіння від віри серед віруючих. Серафим казав, що у фінальні часи навіть ті, хто колись щиро вірив, почнуть відпадати від віри. Світу буде важко залишатися на вірному шляху через зростаючу кількість спокус і випробувань. Це відпадіння може відбуватися не лише серед мирян, але й серед духовенства, що призведе до великого розколу в церкві. Заклик до молитви і покаяння. Преподобний закликав усіх зберігати молитву і каятися, бо тільки через молитву і смиренність можна вистояти в останні дні. Він застерігав, що ті, хто будуть пильними, отримають Боже благословення і силу залишатися вірними. Навколо нас темрява, але ми повинні мати всередині себе світло Христове. Ці його слова стали символом духовної сили і світла для багатьох віруючих. Пророцтва старця Паїсія Святогорця. Старець Паїсій Святогорець, афонський подвижник двадцятого століття, також залишив багато важливих пророчих вказівок про останні часи. Його слова стали духовною настановою для віруючих по всьому світу. Зростання матеріалізму та егоїзму. Паїсій вважав, що в останні часи матеріалізм і егоїзм охоплять серця людей. Вони будуть більше дбати про власний комфорт і задоволення, ніж про духовне життя. Це призведе до загального затьмарення людських душ і послаблення віри. Він також застерігав, що ця матеріалістична погоня змусить людей забути про своїх ближніх, а замість любові і милосердя пануватиме жорстокість і байдужість, ілюзія процвітання та фальшивого спокою. Старець також говорив про ілюзію процвітання, яка охопить світ напередодні кінця. На його думку, це буде час, коли люди повірять, що у світі панує мир і безпека. Але цей спокій буде лише поверхневим.
У той час антихрист створить ілюзію щастя і стабільності, яка відведе людство від Бога і змусить його слідувати за обманом. Ці пророцтва про кінець світу не залишають байдужими, адже багато ознак, описаних святими отцями, ми вже спостерігаємо в наш час. Людство все більше відходить від віри, забуваючи про духовність і шукаючи задоволення в матеріальних цінностях. Це відпадіння від Бога має свої видимі наслідки, і вони стають першими ознаками того, що кінець наближається. Останні десятиліття ми бачимо небувале зростання природних катастроф. Урагани, землетруси, цунамі, лісові пожежі та посухи в різних куточках планети стають все більш руйнівними. Святі отці попереджали, що природа реагує на гріховність людей, і ці катаклізми є своєрідним знаком, що людство все далі відходить від Бога. В книзі Откровення згадується про стихії, які будуть розбушовуватися перед кінцем світу, символізуючи духовне потрясіння, яке охопить людство. Це не просто природні явища, це заклики до покаяння і повернення до духовних основ, які багато хто ігнорує. Світ охоплений війнами, збройними конфліктами і нестабільністю. Кожного року виникають нові конфлікти на старі, лише загострюються, несучи із собою невимовні страждання і горе. Христос сказав, що будуть війни і чутки про війни, але не лякайтеся, бо має статися це. Це є передвісниками кінця, коли людство настільки віддалиться від любові та милосердя, що забуде про мир і співчуття. Це трагічний наслідок від падіння від Бога, коли духовність замінюється владою, агресією та ненавистю. У сучасному суспільстві все частіше помітні прояви егоїзму, морального занепаду і байдужості. Неправда та обман стали звичним явищем, а любов до ближнього витіснена бажанням особистої вигоди. Святі отці попереджали, що в останні часи люди будуть думати лише про себе, забуваючи про духовні цінності і мораль. Це породжує соціальну нерівність, несправедливість і розпад сімейних зв'язків, які є основою духовного життя. У такому суспільстві люди шукають щастя у речах, які ніколи не дадуть їм справжнього спокою та внутрішнього миру. Сучасне людство часто відмовляється від традиційних духовних цінностей, віддаляючись від Бога і впадаючи в ілюзії матеріального комфорту і прогресу. Люди шукають відповідей у псевдодуховності, підмінюючи справжню віру різними модними практиками, які не дають справжньої благодаті. Старець Паїсій Святогорець говорив про цей обман, застерігаючи, що буде створена ілюзія безпеки та добробуту, але за цим обманом стоять сили, які хочуть відвернути людину від Бога. Відпадіння від Бога і байдужість до віри стають дедалі поширенішими явищами.
Все більше людей вважають себе атеїстами або агностиками, а ті, хто залишається вірним, зазнають гонінь і зневаги. Пророчі слова святих отців, як от Серафим Саровський, свідчать, що в останні часи навіть ті, хто вважав себе віруючим, будуть втрачати віру через вплив гріховного світу. Це один з найстрашніших знаків, коли саме духовенство і миряни починають відступати від істини, піддаючись тиску сучасності. Ці ознаки показують, що час наближається, і кожна людина має замислитися над своїм духовним шляхом. Святі отці вказують на важливість покаяння, молитви і смирення перед Богом. Усі ці катаклізми і випробування, що нас оточують, є попередженням про необхідність повернення до віри, до духовних основ, на яких базується істинне життя. Вони закликають нас не боятися, а готуватися, зміцнювати свою віру і не піддаватися впливу зла. Сучасний світ, у якому панує неспокій, може бути останнім попередженням для людства. У час, коли мир здається неможливим і, здавалося б, немає виходу, віруючі повинні залишатися стійкими, вірячи в Божу любов і підтримку. Саме у такі складні моменти Бог закликає нас зміцнити свою віру, відкрити своє серце для молитви і покаяння, щоб бути готовими до зустрічі з Ним.